Привіт усім! Це програма «Зроблено в King Cross». І якщо у вас в голові вже щебечуть пташки, значить скоро весна. Давайте зустрінемо її квітами. Дітки, сьогодні ми разом з вами будемо зустрічати весну. Розкажіть мені, а які перші квіти з'являються навесні? Алінка?
Підсніжники.
Підсніжники. З чим у вас ще асоціюється весна, Софійка?
З зеленою травичкою.
А ще?
Теплом.
З теплом. А пташки? З пташками асоціюється? А ви любите весну?
Так.
А за що ви любите весну?
У моєї мами день народження весною.
Ага, ви якось особливо святкуєте день народження весною? Чи це просто так? А яка все-таки улюблена ваша пора року?
У мене літо.
Божена? Літо.
У мене теж літо.
Літо. Весна – це красива пора року, і тому сьогодні ми разом з вами зустрінемо її, зробивши підсніжники. Я йду за матеріалом. Приготуйте гофрований папір, дротики, клей, кукурудзяну кашу, трошечки вати і стрічку, якою можна буде потім перев'язати наші підсніжники. Передусім обмотуємо дротик зеленим гофрованим папером. Це буде стебло нашого підсніжника. Коли воно готове, робимо пуп'янок. Вату тісно намотуємо на один край, наносимо трішки клею і обережно опускаємо в кукурудзяну крупу. Ось такий гарний жовтий вершечок виходить. Настав час зробити пелюсточки. Для того, щоб вони були однакового розміру, білий гофрований папір складаємо у кілька разів, промальовуємо пелюстку і вирізаємо. Кожну пелюсточку легенько підкручуємо ножицями та акуратно складаємо довкола пуп'янка. А закріпити результат допоможе смужка зеленого паперу під колір стебла. Тісно обмотуємо нею низ пелюсток та надійно закріпляємо краплиною клею.
Наш підсніжник поступово розквітає і весна поступово наближається. Ну а з нею й нова мода. Як слід одягатися в новому сезоні, дивіться у рубриці «Модняшки». Весна змінює все. Дівчаткам рекомендують носити короткі куртки хлопчачого покрою, а хлопчикам пальта. Одноколірні куртки стилісти радять поєднувати з комбінезонами, брюками та легкими платячками. Стриманий верхній одяг пасує до яскравих принтів на светрах, сукнях та брюках. Квітчасті візерунки – писк весняної моди. Ну а хлопчикам цієї весни рекомендовано красуватися в елегантних пальтах у детективному стилі. Піджаки та в'язані светри цієї весни також у силі. І ще один тренд – мілітарі, що однаково гарно підходить для модників і модниць. Весняні чари тривають. Залишилося зробити нашому підсніжнику листочки. Для цього використовуємо зелений гофрований папір. Теж складаємо його у кілька разів, малюємо листок і вирізаємо. Готові листки кріпимо до стебла. Ось такі гарні квіти розцвіли у нашій студії. Складаємо їх у букет, зв'язуємо стрічкою і милуємось весною. Яка краса підсніжник, як живий, дивишся на нього і відчуваєш теплі промінчики сонця на обличчі. А я бажаю, щоб ваш весняний настрій не покидав вас до наступної нашої зустрічі за тиждень. І чекаю саме на ваших дітлахів тут у нас в студії. Пишіть нам на адресу kidsshow@radiolux.com або ж телефонуйте за номером телефону 297 7770.
Чекаємо ваших дітлахів на нашому творчому майданчику, щоб зробити неймовірну прикрасу на шию. Для цієї весняної прикраси підготуйте необхідні матеріали: цупку тканину, стручки її під колір, клей та блискучі камінці та намистини. Ну що ж, зустрінемося навесні. Тепла вам, радості і сонечка. Всім па-па! Па-па!